Слава Ісусу Христу! Як багато хто з вас уже знає, цієї ночі на Одесу знову була ракетна, шахедна атака, і шахед впав на будинок недалеко від нашої церкви, далі по цій самому боці вулиці через будинок. І там значні руйнування, і є поранені, і по всьому кварталу повилітали вікна. І в нашій церкві, можна сказати, пошкодження незначні, порівнюючи з тим, що могло би бути, враховуючи, що у нас стеля дерев'яна, оригінальна ще з тих часів. У нас вилетіли тільки, саме скло вилетіло, в круглому вікні, яке біля органу, вікно на те, як ми кажемо, на паперті, навпроти входу в зал, і на вхідних дверях. Це, звичайно, неприємно, але враховуючи те, наскільки постраждали сусідні будинки, то це незначні збитки. І, звичайно, ми дуже раді, що наш черговий брат Вадим, як ви знаєте, він похилого віку і після інсульту, але, слава Богу, він живий, здоровий, і тиск більш-менш в нормі, і він зреагував правильно на те все, що відбувалося, і зі службою пожежної охорони зв'язався і так далі. Отже, Бог продовжує зберігати будинок нашої церкви, історичний будинок, який споруджений саме як реформатська церква ще в 19 столітті. І надіємося, що по його милості ця церковна споруда, яка вистояла в роки революції, громадянської війни, Другої світової війни, що вона вистоїть і в Третій світовій війні. І, звичайно, що є багато переживань у кожного з нас, коли відбуваються такі атаки. І сьогодні прочитаємо Псалом 45, який в інших виданнях 46. Мені здається, що він якраз підходить до нашої ситуації. Давайте прочитаємо його з першого вірша. Для диригента хору синів Кореєвих на спів Аламот. Пісня. Бог для нас охорона та сила, допомога в недолях, що часто трапляються. Тому не лякаємось ми, як трясеться земля, і коли гори зсуваються в серце морів. Шумлять і киплять його води, через велич його тремтять гори.
Річка, відроги її веселять місто Боже, найсвятіше із місць пробування Всевишнього. Бог серед нього, нехай не хитається. Бог поможе йому, коли ранок настане. Шуміли народи, хиталися царства, а він голос подав свій, і земля розпливлася. З нами Господь Саваот, наша твердиня, Бог Яковів. Ідіть, оглядайте Господні діла, які руйнування вчинив на землі. Аж до краю землі припиняє він війни, ламає він лука й трощить списа, палить огнем колесниці. Вгамуйтесь та знайте, що Бог я, піднесусь між народами, піднесусь на землі. З нами Господь Саваот, наша твердиня, Бог Яковів. Ось такий урочистий і святковий і торжествуючий псалом. З якої нагоди він написаний, точно невідомо. Можна припустити, що з нагоди якоїсь значної допомоги Ізраїлю, захисту від ворогів Єрусалиму. І можливо, що тут щось говориться уже про есхатологію, кінець віків, коли сказано, аж до краю землі припиняє війни. Але багато хто з коментаторів згадує, що це може відноситись до звільнення Єрусалима від облоги Санхеріва. Пам'ятаєте, коли нагло так говорив його чиновник великий чашник, невже захистить тебе твій Бог? Але пророк Ісая закликав Єзекію надіятися на Господа, і Господній ангел уразив це військо, і воно повернулося, і Санхерів з часом був вбитий своїми власними синами. Можливо, це з цього приводу. Але як би то не було, перші його вірші з другого закликають нас покладати надію на Бога. Бог для нас охорона та сила, допомога в недолях, що часто трапляються. Тому не лякаємось ми, як трясеться земля, і коли гори зсуваються в серце морів. Шумлять і киплять його води, через велич його тремтять гори. Можуть відбуватися події, які вражають, гори зсуваються в серце морів, але цей псалом закликає нас покладатися на Бога, практикувати нашу віру в таких критичних ситуаціях. Тут дуже реалістично сказано, що допомога в недолях або в бідах, які часто трапляються. Вони трапляються, як і зараз ми проходимо через значні випробування, віруючі в Україні і весь народ.
Далі наступна строфа говорить про місто Боже. Річка, відроги її веселять місто Боже, найсвятіше із місць пробування Всевишнього. Бог серед нього нехай не хитається, Бог поможе йому, коли ранок настане. Шуміли народи, хиталися царства, а він голос подав свій, і земля розпливлася. З нами Господь Саваот, наша твердиня Бог Яковів. Образ міста Божого, звичайно, що насамперед мався на увазі Єрусалим того часу, столиця Ізраїля, в якому Бог захотів мати свою скинію, потім храм, найсвятіший із місць пробування Всевишнього. І от сказано, що Бог серед нього, Бог з тобою, з вибраним народом. Нехай не хитається, Бог поможе йому, коли ранок настане. Царства інші можуть хитатися, але Боже царство ні. Він голос подав свій, і земля розпливлася. І тут така впевненість: з нами Господь Саваот, наша твердиня Бог Яковів. Бачите, яка тут впевненість у цій завітній обітниці, що Господь як обіцяв бути зі своїм народом, так Він і є серед різних випробувань. Звичайно, зараз варто сказати, що хоча ми хотіли б, щоб, наприклад, столиця України, щоб про неї можна було так сказати, що Київ не захитається, Бог поможе йому, і Бог уже поміг, і загарбники, як хотіли, за 3 дня Київ не захопили і по милості Божій не захоплять. Але ми розуміємо, що тут не про Київ і не про сучасний Єрусалим, і не про сучасну навіть державу Ізраїль, як дехто думає, а тут, якщо ми хочемо застосувати до нашого часу, це насамперед про церкву. Тому що якраз церква є тим містом Божим, представником міста Божого тут уже. І тема оцього непохитності, хитання і непохитності в зв'язку з містом Божим дуже чітко показана в посланні до євреїв. Давайте ми відкриємо його і прочитаємо спочатку в 10 розділі, тому що там закликається, давайте прочитаємо з 36 по 39 вірші послання до євреїв, 10 розділ. Бо вам терпеливість потрібна, щоб Божу волю вчинити і прийняти обітницю. Бо ще мало, дуже мало, і той, хто має прийти, прийде і баритись не буде. А праведний житиме вірою, і коли захитається він, то душа моя його не вподобає. Ми ж не з тих, хто хитається на загибель, але віруємо на спасіння душі. Бачимо, що тут віруючі і кожен з нас закликається Продовжувати жити вірою і мати оцю непохитність, і по милості Божій сам Бог підтримує нас в цьому, а нам потрібна терпеливість, щоб Божу волю вчинити і прийняти обітницю. Тому насамперед нам потрібно дивитися на те, що невидиме, пам'ятати про Бога, про Його дію. Він і зараз діє, і зараз Він може царства руйнувати, піднімати, ламати плани гордих правителів. І, звичайно, церква покликана бути вірною і, незважаючи на всі нападки, переслідування, незважаючи на той обман, через який діє сатана, церква милістю Божою збережеться, незважаючи на всю загрозу відступництва, на омертвіння тих чи інших частин в різних країнах, але у Бога завжди є той вірний, непохитний залишок. І ось в 12 розділі ми бачимо ті образи, про які Бог говорить в псалмах в Старому Завіті. В 12 розділі з 22 вірша послання до євреїв. «Але ви приступили до гори Сіонської і до міста Бога живого, до Єрусалиму Небесного і до десятків тисяч ангелів, і до церкви первороджених на небі написаних, і до судів всіх до Бога, і до духів удосконалених праведників, до посередника нового заповіту до Ісуса, і до покроплення крови, що краще промовляє, як Авелева». Бачите, що коли ми говоримо про місто Боже, яке не хитається, мова йде про церкву, яка доступила до міста Бога Живого, і в книзі Об'явлення так і називається містом улюбленим Бога. І віруючи в Ісуса Христа зараз тут на землі є представником Єрусалиму Небесного, який, як ви знаєте, наповнить всю землю, згідно книги Об'явлення. І це місто живить річка. Ми знаємо, що в книзі Об'явлення образ живої води, яка витікає з-під престолу Бога і Агнця, і ця жива вода живить уже зараз нас, як Ісус сказав, хто прагне, нехай прийде і воду життя бере дармо. Тому що коли ми приймаємо благу вість, коли ми продовжуємо перебувати в Слові Божому, ця жива вода, вона нас живить і підтримує. І прочитаємо далі в посланні до євреїв в 12 розділі з 25 вірша. «Глядіть, не відвертайтеся від того, хто промовляє.
Бо як не повтікали вони, що зреклися того, хто звіщав на землі, то тим більше ми, якщо зрікаємось того, хто з неба звіщає, що голос його захитав тоді землю, а тепер обіцяв та каже, ще раз захитає не тільки землею, але й небом. Бачите цю тему хитання, потрясіння. І далі пояснюється, як богонатхненний автор застосовує ці слова в новозавітні часи. З 27 вірша. А ще раз визначає заміну захитаного як створеного, щоб зосталися ті, хто непохитний. Отож ми, що приймаємо царство непохитне, нехай маємо благодать, що нею приємно служитимемо Богові з побожністю зі страхом. Бо наш Бог – то палючий огонь. По милості Божій серед різноманітних випробувань, серед загроз на протязі віків, церква завжди може бути впевнена в тому, що вона має непохитне царство, тому що вона впевнена в тому, хто є головою церкви, в тому, хто віддав за церкву самого себе, в тому, хто страждав на хресті, щоб викупити всіх нас, хто вірують в нього. Церква впевнена в Ісусі Христі і в тому, що з нами Бог, тому що ім'я, як ви знаєте, згідно пророцтву, на йому ім'я Еммануїл, з нами Бог, з нами Господь Саваоф, наша твердиня Бог Яковів. Повернемось і до Псалма 45 і прочитаємо його завершення. З 9 вірша. «Ідіть, оглядайте Господні діла, які руйнування вчинив на землі. Аж до краю землі припиняє він війни, ламає він лука й трощить списа, палить огнем колесниці». Коли ізраїльтяни пішли подивитися на те, що вчинив Бог, вони побачили, що загарбників нема, вони повтікали, і народ брав здобич. Але, звичайно, в есхатологічному плані ми знаємо, що в кінці кінців Бог припинить всі війни, буде остання атака на народ Божий, на церкву, і тоді буде безпосереднє втручання самого Господа. І тоді буде припинене вже назавжди війни, не тимчасово на якийсь період, а назавжди. І тому далі йде заклик, 11 і 12 вірш: «Вгамуйтесь та знайте, що Бог є, піднесусь між народами, піднесусь на землі. З нами Господь Саваот, наша твердиня, Бог Яковів».
Бог закликає пізнати Його. І блаженні ті, хто пізнають Його в Ісусі Христі. Пам'ятаєте, як Ісус сказав, що я, коли буду піднесений, притягну до себе всіх, маючи на увазі, що Він притягне до себе, приведе людей зі всіх народів завдяки своїй хресній жертві. Але настане той момент, коли Він прийде у славі, і всі побачать це невідворотнє, непохитне Царство Боже, але блаженні ті, хто зараз пізнають Бога в Ісусі Христі, і серед різноманітних випробувань ті, хто належать до церкви, Церква Божа може сказати: з нами Господь Саваот, наша твердиня Бог Яковів, з нами Еммануїл. Хай Господь благословить кожного з вас, хай зберігає рукою своєю, і хай почує наші молитви, допоможе нашим воїнам і звільнить нас від злих ворогів, і хай всі церкви Божі зміцняються у вірі і в служінні, і хай люди навертаються до Бога. Ще раз скажемо, згідно другого, третього вірша цього псалму, другого і третього, Бог для нас охорона та сила, допомога в недолях, що часто трапляється. Тому не лякаємось ми, як трясеться земля і коли гори зсуваються в серце морів. Амінь.